А чому нині Дональд Трамп почав відмовлятися від своєї ж ініціативи, яку він запропонував ще на початку переговорного процесу? І, як ми знаємо, Україна погодилася на припинення вогню ще 11 березня. А тут раптово вони вирішили, що ніякого перемир'я, ніякого припинення вогню, давайте нам одразу мирну угоду.
Ну, це відбулося, Настя, після зустрічі на Алясці. До цього часу Трамп не відмовлявся від цієї ідеї, а от під час переговорів з Путіним щось сталося таке, що його змусило від цієї ідеї відмовитися. Ну, для мене це ще одне свідчення того, що Трамп так чи інакше якимось чином від Путіна залежний. Чому і як, ми не знаємо, але ми просто констатуємо факт. Путін його переконав в тому, що краще зробити оцю якусь всеосяжну угоду, але при цьому продовжувати бити по Україні, знищувати нашу інфраструктуру, знищувати наших людей, що він, власне, продемонстрував і сьогодні. От сьогодні вночі ну, ми маємо чергову жахливу атаку на Полтавщину. В черговий раз атака на наш НПЗ в Кременчузі і так далі, і так далі. Тобто, ну, він демонструє фактично зневагу до всього того, що обіцяє. Тобто він хоче миру і продовжує бомбити Україну, як він хоче. Тому думаю, що тут причиною є все ж таки бажання Трампа якось Путіна виводити з-під удару, якось давати йому можливість ще і ще раз ну, продовжувати те, що він хоче, в надії на те, що таким способом Трамп його переконає бути іншим. Це абсолютна ілюзія, це те, що не працює, але Трамп вірить. Ну і давайте не забувати, до рішення Нобелівського комітету залишається зовсім мало. Вони це зроблять на початку жовтня.
Жовтні.
От лишилося місяць і трошечки, і Трамп хоче, ну, посадити Путіна і Зеленського поряд з собою, щоб вони подали один одному руки, а він покладе свої згори і скаже, це вже, ну, фінал всієї комедії. Ну, такого не буде, тому що, чесно кажучи, я не дуже то вірю в цю двосторонню зустріч. Ну, хоча Зеленський сказав, що він готовий навіть на такий варіант.